ай ті, знаєш, пухнаста сфера.
Пухнаста.
Сексизм зі сталевими яйцями – це дослівно.
Ейджизм.
Старші жінки з такою нахабністю прийти і просити таку оплату.
п'ятсот гривень, сім тисяч гривень. Зараз у мене взагалі зарплати немає.
Я фаундер
Я себе називаю піарницею і повитушкою.
Jooble, C-level.
Ovox, Navi.
Мені подобається.
Друзі, привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект Ukrainian Underdog, де ми разом з сервісом хмарних технологій UCLOUD розповідаємо історії малих та середніх технологічних бізнесів, які наближають нашу перемогу над Росією. Тема сьогоднішнього випуску – жінки в ай ті. Розповідаємо історії їхніх кар'єр, сексизм під час роботи та як розвиваються їхні компанії. Приємного перегляду. Як взагалі працює TheWays? Там я айтішник, там на мене якесь є питання, проблема, я можу до вас прийти вирішити.
Угу. До буквально там січня ми орієнтувалися в більшості не на технічних спеціалістів в ай ті, тобто не на програмістів, не на к'ю ей-спеціалістів, а на більше нетехнічні спеціальності, але багато спеціальностей. Але от буквально нещодавно ми потрошечку починаємо залучати і технічних спеціалістів. Людина приходить, вона або обирає з переліку усіх напрямків, а дуже-дуже конкретні прицільні задачі. Наприклад, як створити свій стартап з нуля, як валідувати ідею, хочу перейти у роль дата-аналітика, долучити там ей ай до свого бізнесу, або як використовувати ей ай в своїй роботі. І такі от всякі запити, і, власне, експерти допомагають їм вирішити ці питання.
Скажи, по часу, не знаю, це по-різному буває, скільки мені там треба одне заняття, одна година, щоб вияснити.
Це дуже залежить від запиту. У нас взагалі є кілька різних форматів. Є зовсім-зовсім коротенькі від десяти хвилин і закінчуючи довгостроковими програмами на кілька місяців.
Mm.
Він у нас з'явився, коли були відключення в Києві, і було, і ми дуже переживали, що люди не зможуть онлайн один з одним спілкуватися. Ну, ми знайшли його і придумали у нас реалізувати асинхронний формат. Це коли людина одна записує свій запит текстом, а інша записує відео і надсилає. Ну, наприклад, найчастіший запит, з яким з таким звертається, у мене є резюме, ось рекрутер, будь ласка, зробіть мені огляд, що тут не так, як його виправити.
Ага. А, ну це дуже доречно.
Є люди, які приходять і за годину вирішують всі запити, пройшли одну консультацію, настільки класно все імплементували після того, що знайшли роботу там через там, кілька тижнів вже там першу свою роботу в якійсь кар'єрі. А буває таке, що складний запит, і за одну зустріч це не вирішується.
Lila Agency, я правильно кажу?
Ліла.
Ліла? Ага.
Це назва гри давньоіндійської. Ти кидаєш кості, ставиш цій грі якісь питання, і вона тобі дає відповіді на запитання про твоє життя. Запити, які тебе дуже сильно турбують, наприклад, там реалізація, наприклад, якісь твої пориви.
Ага.
І Ліла допомагає з цими <laughs> запитами їх Давати тобі шукати внутрішньо в собі відповіді на ці запити. У мене є клієнти, які розвивають свої стартапи, підприємці-медики і соціальні проекти. Зараз, особливо, коли відбувається спад на ринку, хтось розуміє, що в цьому випадку надважливо розвивати бренд, продовжувати, вкладати в це кошти. А хтось не розуміє, тому що піар – це ж про гру вдовгу. І з людиною завжди важливо домовитися і правильно пояснити, чого зараз треба піти на прямий ефір, коли тобі здається, що там немає аудиторії, що це новий там якийсь проект, що його ніхто не дивиться. Чому ти готуєшся до цього ефіру? Ти свої думки, як мінімум, збираєш докупи, і в тебе вже відбувається така твоя внутрішня трансформація. І ти отримуєш той досвід, який тобі потім допоможе пройти на канал «Мільйонник» і там гідно виступати, тому що це все відбувається step by step.
Тобі потрібно спроектувати ЦОД, якого вистачить на три роки. Хмарний ЦОД від UCLOUD – це гнучкість та масштабованість, швидкий старт, безпека збереження та доступу даних, простота міграції з інших платформ, оптимізація затрат на ай ті та зниження витрат на обслуговування інфраструктури. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
Якщо говорити Tinydata, не знаю, така візитка, якщо не знаю, там за хвилину її представляти, як би ти сказав, от Tinydata – це раз, два, три, от ми працюємо.
Tinydata – це сервісна компанія, яка надає послуги в двох напрямках. Перше – це ми допомагаємо компаніям виходити на нові іноземні, здебільшого, ринки, тобто це бі ту бі outbound. Другий напрям сервісів – це венчурний фандрейзинг. Серед наших клієнтів є і такі крупні компанії з холдинга Genesis. Є така компанія, як Admixer, наприклад, в сфері маркетингових продуктів. У них також це певний маркетинговий холдинг, і в них всередині і сервіси є, і декілька маркетингових продуктів. Ovox така компанія, цікава компанія Navi. Є клієнти, які з нами постійно на форматі підписки працюють. Є клієнти, які до нас залітають, дивіться, нам бігом-бігом це треба зробити, зробіть, і все, поїхали далі.
Це імениті компанії, вони популярні з різних сфер. Як тобі вдається їх залучати? Це якісь особисті зв'язки?
Коли ти кажеш особисті зв'язки, так, можна сказати особисті зв'язки, але це зв'язки не такого роду, що брат, сват. Наприклад, перший рік, коли ми працювали, нам було важко, ми заробляли мало грошей, у нас було мало замовлень, але оцей перший рік, перший пул клієнтів, з ними заходиш в працю, і ти для них все офігенно робиш, все класно виходить, вони тебе далі рекомендують. Коли ми стартували нашу агенцію на Upwork, це були дуже такі глибокі мікродослідження. Дані треба було збирати там дуже глибоко, дуже мануально, якісно, і мені це асоціювалося словом tiny якось.
Угу.
Ну і data, дані, типу маленькі дані.
Угу.
Ми стараємося прям дуже якісно робити. Тобто, якщо нам дають Т З I C P, Ideal Customer Profile, ну, на багато різних агенцій жаліються, що вони не роблять це якісно, що там, типу, третину можна викинути. Я можу вільно, без проблем говорити це на камеру. Я знаю, що якщо мої клієнти це подивляться, вони скажуть, ну, да, вони дійсно це роблять.
Угу.
От. Якщо хтось думає інакше, скажіть мені на всяк випадок, клієнти, напишіть мені, будь ласка, в привати, ми все, ми, ми, ми все, ми все поправимо.
Напишіть, напишіть. Тільки гарні коментарі. А де менторів береш, шукаєш?
Я спочатку ходила по цим людям і питала, чи не хочете ви долучитись до цього продукту. От ми, наше бачення таке, як ми це бачимо. Перших сорок людей ми от назбирали, власне, просто на своєму нетворку. Буквально декілька людей, до яких я зверталась, відмовились або сказали так, але пізніше. Але от, ну, майже всі, до кого зверталась, вони сказали так.
Угу.
Як це відбувається? Перший етап – це скринінг, скажімо так, резюме і анкети, яку заповнюю коротесенькою. Ми дивимось там сі ві і рекомендацію людей, які написав або написала ця людина, чи там LinkedIn профіль, і нас щось не сходиться, нас дуже дивно, ми навіть взагалі не зрозуміємо, як та ця людина може допомогти.
Не мечиться?
Потім інтерв'ю. Інтерв'ю в більшості випадків проводжу я або я і мій кофаундер, тому що у нього технічна освіта, і він може більш прицільні запитання технічні задавати.
Угу. Угу.
І потім ми ще збираємо відгуки після кожної сесії, але раптом ми будемо бачити якісь негативні відгуки на конкретних людей. Для нас це теж буде сигналом, що ця людина не наша, вона не допомагає, а там шкодить, умовно кажучи.
Скільки вже вдалося зібрати, яка кількість менторів?
Сьогодні я передивлялась, було сто сімдесят чотири експерти. З останніх, хто до нас долучився от буквально на днях, є кофаундер EnglishDom, наприклад. Долучилась до нас ем, дата-аналітик з Djinni. У неї е, є свій ще ютуб-канал е, з класною назвою «Аналітикиця».
Прибутковість або рентабельність. Ви в команді Tableau чи Power B I?
До не... Вона прийшла, і до неї одразу просто підряд кожного дня почали записуватись люди. Чим цікаво відрізняється наш, наприклад, стартап від інших, тим, що можна зайти на сторінку цієї людини і подивитись, з якими запитами він допомагає, або уявити собі, що ще з подібного він може допомогти. Є, наприклад, з Jooble, там C-level, Head of Analytics їхня, є в нас Роман Повза, у нього, я вчора дивилась, був шістдесят один відгук. Це тільки відгук, значить, у консультації було ще більше.
Чи траплявся досвід сексизму під час своєї кар'єри?
Були ситуації, коли, наприклад, старші жінки починають якось негативно проявлятися проти молодої жінки. Молода людина, особливо молода жінка, їй багато треба, і вона має просити багато. Мені там було двадцять років, я приходила на проект, просила якусь там оплату за свої послуги, і це, звичайно, старшим жінкам, які, можливо, отримували менше. І для них було незрозуміло, як молода людина, типу, з такою нахабністю прийти і просити таку оплату. Зараз, наприклад, в агенції, і раніше так було, я переважно завжди співпрацювала з жінками. Я себе називаю піарницею повитушкою, тому що у мене постійно моїх клієнток Народжуються діти. Я розумію, як на енергетичному рівні це працює, тому що коли жінка відчуває, от вона вже готова до того, щоб проявлятися, це ж одна і та сама енергія, якою ми і дітей народжуємо, і бізнес будуємо. Тому що ти коли рухаєшся вперед, це одна і та сама енергія тебе рухає.
Сексизм – це поняття досить широке і є досить багато проявів того, що можна назвати сексизмом, і такого було багато. Коли мою роботу вважають, ну, типу, не такою важливою, mm. і там кажуть про це. Або, наприклад, коли там в одному великому чаті хтось пише, я хочу їй там підібрати якусь професію, типу рекрутера, але якось іншого, а що ще для жінки в ай ті може бути? Або, наприклад, на одній з вакансій, куди я подавалась, мене не взяли, а потім я дізнаюсь від людини, яка працює в тій команді, вони шукали на цю лідерську позицію людину зі сталевими яйцями. Це дослівно було сказано.
Як ти потрапила в піар?
Почала працювати буквально з перших днів навчання в Могилянці, почала шукати різні можливості, почала писати знайомим. І так почалася моя історія в ай ті. Відразу з перших місяців все, ми круто стартували. Відразу я почала працювати у вересні, в кінці жовтня ми поїхали на веб-саміт.
Прикольно.
Почали співпрацювати з Мінцифрою як партнери по е, кар'єрному розвитку з проектом ай ті Generation.
Ага, ага.
Е, і якраз співпрацювали на веб-саміті, працювали на українському стенді. Війшовши в ай ті, буквально побувши там місяць, відразу пішла працювати на український стенд, розказувати міжнародній аудиторії про українське ай ті.
Так. А, так, ну...
Підходить якийсь іноземець, якийсь інвестор, він каже: клас, типу, а скільки ти вже цим займаєшся? Я кажу, типу, півтора місяці.
Ага. Що за стартап, до речі?
База ай ті. Ну, по факту, база ай ті – це ж рекрутингова платформа.
Ага, ага.
Ринок ай ті вже на той момент дуже сильно просів, і ми розуміли, що для кандидатів треба шукати якісь можливості для того, щоб вони мали там якісь знайомства, якісь оці рукостискання створювалися, щоб вони мали можливість себе презентувати і знаходити друзів.
А як е, з'явився TheWays?
Ми робили з моїм партнером і з групою волонтерів дослідження ринку продакт-менеджерів України на двісті плюс сторінок. В ньому прийняли триста п'ятдесят плюс продакт-менеджерів на той момент, це в двадцять першому році.
Це вся Україна виходить?
Все тільки українське. Всередині цього дослідження було питання про те, як продакти навчаються, про те, скільки вони грошей на це витрачають.
Угу.
Перші такі натяки про те, що людям менторство цікаво, про те, що вони би хотіли або бути ментором, або вже є ментором, або би хотіли мати ментора, чи вже мають ментора. Але чомусь вони якось між собою ніяк, от там триста п'ятдесят плюс людей, і вони між собою ніяк не перетинались. Ми вирішили дослідити цю тему детальніше і провели ще додаткове дослідження вже інтерв'ю з різними людьми, які могли би потенційно бути користувачами там якогось потенційного продукту. Ми ще навіть не знали до кінця, який це продукт буде. І з цього дослідження ми, власне, зрозуміли, що там є, скажімо, питання, які перешкоджають оцій комунікації. Вони навіть якщо знаходять один одного, не продовжують співпрацю. Ми сприйняли це за челендж спробувати вирішити ці питання. І, власне, от в лютому двадцять другого року, перед початком е, повномасштабного вторгнення, ми почали продумувати концепцію цього продукту. Потім на певний час, ясно, що зупинилася ця робота, і ми в квітні двадцять другого вирішили, що все-таки це важливо, особливо зараз, коли багато людей втратили роботи, потребують там переорієнтації, бізнеси мають виходити на нові ринки, дуже багато викликів з'явилося, з якими могли би допомагати люди, які вже мають якийсь досвід.
Я почала займатися діджиталом десь років, напевно, в п'ятнадцять-шістнадцять. Тобто я почала робити це в дитинстві, в підлітковому віці. Потім уже в сімнадцять років я вступила в університет Національний Києво-Могилянська академія. Я вступила на таку спеціальність, як українська філологія. Нас навчали багатьом практичним речам, які мені далі допомогли в кар'єрі маркетолога. Наскільки я пам'ятаю, в вісімнадцять років я пішла помічником маркетолога, багато там співпрацювала напряму з, з власниками компанії, це була така невеличка компанія, і це мені дало певний вже бекграунд маркетингу.
Хто твоя команда? Хто тобі допомагає в цьому?
Є core team, типу є люди, які працюють на ставці в нас уже роками, а є люди, які трошки більше на фрілансі, є люди, які там точково нам допомагають. Хеди компанії – це по факту у нас зараз три людини. Я фаундер, і моя позиція в компанії – це Head of Research. Тобто я працюю руками. Я приймаю клієнта запит, спілкуюся з клієнтом, далі я забираю це замовлення, віддаю його команді, разом з ними придумую правильний алгоритм, тестую його далі, проводжу кваліфікацію якості. Окремий важливий відділ – це фандрейзинг. Тут у мене є два бізнес-партнери. Один із них – це технологічний партнер Віктор Левченко, він колишній сі ті о Fedoriv Agency, він власник та сі ті о стартапу AdsMe. Цей стартап залучав інвестиції у двадцять третьому році. Плюс ще один фандрейзинг-партнер – це Артем Миргородський, наш з тобою, до речі, як виявили, спільний знайомий, якого ти раніше вже брав інтерв'ю декілька років тому. Це людина, яка стартапам допомагає побудувати фандрейзингову стратегію, комунікації, точково заводить своїх там теплих гарячих інвесторів. Я, до речі, теж стартапи мечу з, з інвесторами. Наприклад, такий класний чеський фонд Presto Ventures. Вони вже інвестували минулого року в п'ять українських стартапів. Сказали, що двадцять четвертий рік, Мері, нам дуже подобаються українські стартапи, ми готові їм давати гроші, так що погнали.
Ти одна в цій агенції, чи, можливо, там маєш якихось помічників, робітників, працівників?
Звичайно, я маю команду, це і команда відеомейкерів, які займаються контентом, і копірайтери, і ес ем ем-менеджери, і партнершип-менеджери. Я не є Одна, одноіменна. Я би ніколи не витягла без команди, тому що це взагалі моя задача – це спілкуватися з клієнтами і е, втішати їх.
Скільки в TheWays в проєкті, я так розумію, ти і твій партнер?
Ну, нас зараз не двоє, нас троє. І яка історія, що full-time працюю зараз тільки я. Льоша, кофаундер, він працює part-time, бо у нього є свій ще основний продукт. І є ще інший Льоша також, він у нас продакт-менеджер. От Льоша, який кофаундер мій, він займається продажами, він займається нашим інстаграмом. Другий Льоша, Тьо, він займається з менторами, він працює, якраз він долучає їх, він їх онбордить. А я роблю все, все, що треба, я би так це назвала, як в будь-якому стартапі, все, що потрібно, все робимо. Ми не не виставляємо замість експертів, експерти самі, самі виставляють ціни. У нас є три опції: безкоштовно, благодійна, комерційна. Ну, по-перше, наприклад, не всі хочуть там благодійний внесок відправляти саме туди, куди ми відправляємо. Або у них, наприклад, звільнили там laid-off був з роботи, і вони там всю сім'ю підтримують, їм треба заробіток. Ну, коротше, ціни дуже різні. Якщо казати, наприклад, про середню ціну середньостатистичного експерта із, за, за дзвінок, умовно кажучи, то десь тисяча п'ятсот гривень. Є ті, хто за п'ятсот гривень консультує, ті, хто безкоштовно, є ті, у кого консультація коштує сім тисяч гривень. Але, якщо чесно скажу, що дуже-дуже великі ціни не дуже люди купують. У нас ще немає такої культури менторства і цього консультування у звичайних людей. І коли ти вже спробував, тоді починається, у нас є такі люди, які купили одну консультацію, і потім одну, другу, третю, п'яту, десяту вже там, умовно кажучи.
А ви як TheWays платформа берете якийсь там відсоток з цих?
З безкоштовних і з благодійних ми не беремо, до комерційних, так, то додаємо тридцять відсотків свої.
Твій брат Юрій, який два роки перебуває в російському полоні, проект Phoenix Retreat.
Угу.
Розкажи, будь ласка.
Він був захисником Маріуполя. За цей час, поки відбувалися і всі події в Маріуполі, і потім різні етапи полону, ми з сім'єю пережили дуже багато різних станів і різних криз. Ти з одного боку радієш, що твоя людина залишилася жива, а з іншого боку ти розумієш, що ну, майже два роки пройшло, віз нині там, і зв'язку ніякого немає, це дуже так тебе глибоко підкошує. Це взагалі ідея цього проекту Phoenix Retreat мені з'явилася дуже давно, і я намагалася його різним клієнтам продати як піар-проект, івенти для заохочення аудиторії. В мене це просто ця назва, вона не виходила в мене з голови, типу Phoenix Retreat, я не могла спати. І всім, кому я пропонувала, вони типу погоджувалися, але потім щось ставало не так. Потім я почала шукати партнерів на цей проект. Все не лягало. І е, от зовсім недавно я зрозуміла, що мій головний партнер у цьому проєкті буде мій брат. І я зрозуміла, що це те, що е, прокладе йому шлях е, до повернення в Україну. Він насправді там відіграє важливу роль.
Він підтримує інших, тому що в них там уже існує така певна система взаємодії, коли морально складно, вони практично щодня розказують якісь життєві історії, переказують фільми, якісь книжки, які читали. Тобто вони намагаються триматися морально. Я і мої батьки просто ми не маємо права не триматися тут, тому що він взагалі нічого не знає про нашу долю. Це там квітень двадцять другого року, коли не звільнена Київщина, нічого не було звільнено.
Не звільнена Херсонщина, Харків.
Він не знає, і те, що їм там розказують, це суто пропаганда про те, що нас не існує. Коли жінка чекає на дитину, вона купує їй якісь речі, типу вона готується до її повернення. Отак само і родичі полонених готуються до повернення їхніх рідних. Приїжджаєш на івент, спілкуєшся з різними людьми, проходиш якісь духовні і фізичні практики. В ході цього ти проходиш свої певні етапи, зцілюєшся, знаходиш класних людей і продовжуєш свій шлях більш такою довершеною людиною. І це важливо насправді, оцей створювати емоційний зв'язок. Мені здається, що людина відчуває, що її чекають. Якщо тобі погано, не обов'язково сидіти в почутті провини і просто себе з'їдати. Коли тобі погано, ти граєш на руку Росії.
У тебе є таке ком'юніті Афтепаті.
В цьому ком'юніті у нас перебувають фаундери, здебільшого стартапів, ай ті-спільнота, там трошки є у нас певний відсоток там програмісти, наприклад, маркетологи, піарники, які працюють в ай ті-компаніях, і трошки є венчур. У нас можна зробити промоцію, тобто написати пост про свій бізнес, інтро там на дуже релевантну, дуже круту аудиторію, і там, до речі, engagement, engagement rate офігенний. Я це рахувала. Ми, наприклад, закидали там якийсь пост з телеграм-каналу, і за день його триста людей подивилося за один день.
Угу, угу. Да.
Є ще відділення Afterparty Community в декількох різних країнах. Наприклад, є в Фінляндії це Slush, є в Португалії це Web Summit, в Ризі зараз от ми відкрили це TechChill конференція.
Оце все ваше, так? Ці всі?
Так, в Барселоні ще є. В українському ком'юніті п'ятсот тридцять зараз, mm-hmm. в португальському сімсот п'ятдесят. Mm-hmm. Так от, щоб зробити цю промоцію, треба закинути донат мінімум п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень на ЗСУ, правильно?
На ЗСУ, звичайно. У нас є два топ-донатера в чаті. Перший – це Ірина, сі і о компанії Юскуто, задонатила, чи, по-моєму, двадцять одна тисяча гривень, чи двадцять три тисячі гривень. Другий донатер, топ-донатер у нас Нарайр. Він власник аутсорс компанії та декількох там продуктів, стартапи. Ми зараз там трошки працюємо на цю тему. Він задонатив десять тисяч гривень.
Повномасштабне вторгнення, чоловіки, фахівці або вже пішли і навіть повернулися так з фронту. Чи є зараз сенс робити таку ставку, скажімо так, на жінок-фахівчинь там в ай ті, наприклад?
Давайте подивимось правді в очі. Насправді багато гендерних е, досягнень, які були, зараз трошки відкотились назад. Зараз ставку треба робити не на там жінок чи чоловіків, а на ставку на всіх, хто готовий і може, і здатний працювати, готовий навчатись, готовий бути активним. І неважливо від того, чи це жінка, чи чоловік. Плюс е, вже є і будуть ще повертатись з фронту е, люди, яким е, потрібна адаптація, то мають бути створені якісь умови, щоб і вони працювали, і нові люди теж, ну, умовно кажучи, якось виконували ті задачі, які бізнесу потрібні. І це так складно, як на мене, дуже.
Я все-таки за те, щоб просто зрощувати нові таланти без гендерно обумовленої складової. Звичайно, зараз з війною ця проблема виникає, тому що чоловіки класні експерти пішли на фронт або готуються до того.
Угу.
Я тільки повернулася з Вінниці, там проводила тренінг з комунікацій. Між тренінгом просто спілкувалися, і вони говорять, що у нас є така проблема, що у нас навіть жінок-трактористів шукають.
Mm.
Типу, готові оплачувати, щоб жінка вивчилася керувати трактором і працювала, тому що є села, які повністю пусті, тобто всіх чоловіків забрали.
Угу. Угу.
Ну, це така тенденція, яка, на жаль, тільки продовжує розвиватися.
Різниця в зарплатні чоловіків і жінок.
У мене зарплата, наприклад, коли я працювала, все було окей. Думаю, вона була плюс-мінус на одному рівні там з багатьма працівниками, чоловіками, просто тому що я давала високі результати. Плюс, знову ж таки, повторюся, я працюю в ай ті. ай ті – це крута сучасна ніша, де людей оцінюють часто, ну, принаймні там, де я з цим стикаюся, оцінюють за їхньою результативністю, за їхньою експертністю. Якось мені одна рекрутерка сказала, це все треш, типу, наша вам така велика зарплата, ви ж зустрічаєтесь з айтішником.
А це
Я їй дуже там жорстко відповіла, що якщо він буде мене ображати, бити, мені буде куди піти.
з чоловіком обговорював <laughs> зарплатню, типу, і він такий, ну, я ось стільки отримав, мені.
У нас різні позиції, різні обов'язки, тому тут е, я не можу так сказати. Зараз у мене взагалі зарплати немає, тому що я в стартапі працюю, і нам би знайти зарплату на співробітників наших. Я десь читала дослідження цікаве. Дівчата часто бояться саме просити підвищення, і тому вони не отримують цього підвищення, тому що чоловіки більш, ну, умовно нахабні і так далі. А, а от з, з цього випливає один зі стереотипів, те, що немає в нас е, жодних там жодного сексизму. Типу, жінок на лідерських позиціях менше не тому, що їх не промоутять, а тому, що вони не хочуть самі, вони хочуть сидіти вдома, обирають дім замість кар'єри. І це дуже розповсюджений стереотип.
Потрібно робити кар'єру, народжувати дітей, чи можна поєднувати і народити, і кар'єру?
В мене насправді такі класні приклади жінок супер реалізованих в бізнесі, в політиці, які ні на день не зупинялися при народженні дитини. Але, звичайно, це вибір кожної, і ситуації бувають дуже різні. Якщо жінка має право вибирати, чи їй залишатися вдома з дитиною. Але я підтримую те, щоб встигнути все. У мене є знайомі власники ай ті-бізнесів, які не готові брати на розробку жінок. Я з ними не згодна.
Не згодна.
Але ну, це з власного досвіду так виникає. Мабуть, травмуючий досвід, коли жінка йшла в декрет, наприклад, працювала і ну, доводилося постійно міняти працівників.
Є ще така штука, Також як ейджизм.
Ось, та, я чула не раз цю фразу, що що ти можеш розуміти, ти маленька худенька дівчинка, скільки тобі років. Ну, знаєте, бувало, на міт приходиш, вони тобі це розказують, а потім купують твої сервіси. Знаєте, люди голосують грошима, хай розказують, що хочуть.
Це, це правда.
Ну, тільки молода людина, яка постійно за цим слідкує, яка тримає руку на пульсі, вона найкраще буде знати якісь та специфічні технології, наприклад, ніж людина, яка не гнучка. На кожне питання по своєму вузькому спеціалісту це може бути, це можуть бути дуже молоді люди, і вони можуть круто розбиратися.
Чому в ай ті зараз не прийнято навіть ні фото, ні вік, і це вважається, типу, недобре таке писати, саме тому, що щоб не було відмов. Але я стикалась, наприклад, не особисто, а це цікаво, хлопець був знайомий, який був досить молодий, він не закінчував університети, тому він раніше почав свою кар'єру. Йому було щось там дев'ятнадцять років, здається, чи двадцять, він вже був продакт-менеджером на той момент, ми перетинулися на якійсь конференції, і це була дуже актуальна тема, що його не сприймали часто серйозно, тому що це тобі дев'ятнадцять, що ти можеш знати взагалі таке.
Угу. Ну, да. ай ті загалом так сприймається, також, можливо, це стереотип, така пухнаста сфера.
Українське ай ті, воно рівняється на американське, і з цим до нас прийшло багато хорошого. То людина як цінність в ай ті існує. Але загалом, звичайно, що точно не пухнаста сфера. Дуже багато людей, які позбавились роботи, бо довго шукають роботу, точно скажуть, що ця сфера не пухнаста. Якщо раніше рекрутери намагалися схопити собі найкращих кандидатів і місяцями могли рекрутери бігати за кандидатами і якось домовлятися навіть з твоєю дружиною могли, щоб вона погодила переїзд, то зараз ринок змінився і кандидатам зараз набагато складніше, і рекрутери просто можуть ігнорувати або е, спілкуватися не дуже коректно. Кожна робота, кожен бізнес починається взагалі з рекрутера. Якщо вже ти в комунікації з рекрутером, якісь в тебе виникають трабли, ну це складно.
Корпоративи айтішні, може, на якихось бувало, як це було, знаєш, ніби як з минулого життя реально це.
Я працювала в стартапі, в великій продуктовій компанії стажувалась, і ще в одній компанії була в стартапі всередині е, великої компанії. В першій компанії у нас була компанія, те, що називають сімейна компанія, тобто де всі там друзі, там. І у нас були дуже прикольні маленькі такі корпоративи, де ми і перевдягались, там, я була Чарлі Чапліном колись. Це було просто таке камерне маленьке свято. Була на... Ну, це був не зовсім корпоратив, це було таке щось більше між тімбілдингом і корпоративом, щось посереднє, напевно, там на кілька днів, взагалі за, за містом, з прикольними там всякими активностями. Це все таке, боже, як згадаю, це вже було так давно. Я взагалі не пам'ятаю, коли я нормально відпочивала. <laughs>
У мене, ні, в мене не було абсолютно невеселих вечірок ніколи, ні корпоративів.
Mm.
Я просто працювала на декількох роботах і вчилася в університеті паралельно. Але все ж таки гештальт залишився незакритий, його треба закривати. Я тепер трошки в старшому віці, за допомогою цих всіх своїх афтерпаті трошки доганяю.
Я його проводила.
Ну да, але...
Я була організатором і ведучою. Да, це був новорічний корпоратив.
Коли організовуєш і як ведеш, то ти ж не відпочиваєш, виходить.
Я відпочиваю, мені подобається. Я потім можу в якийсь момент злягти різко, там, наступний день просто провести в ліжку і не вставати. Але коли відбувається захід, я включаюся, і мені дуже подобається. Іноді я коли включаюся, то я можу навіть якось так жартувати колко. І в мене були навіть випадки, коли я пожартувала і образила людей. У нас був захід, і я попросила всіх представлятися, і до мене підійшла дівчинка, і вона хотіла представитися і давала мені свою візитку, а я сказала, типу, що зараз вже не екологічно давати візитки, то давайте свої LinkedIn. І я прям побачила, що вона виключилася <laughs> в моменті. Я думаю, блін, Ліля, ну чому?